На Прикарпатті платники податків звітують про минулорічні заробітки. Понад 3 сотні фізичних осіб уже відвідали місцеві податкові інспекції. Там попередньо підсумували перебіг деклараційної кампанії упродовж січня – середини лютого. Загальна сума задекларованого доходу коливається в межах 142 мільйонів гривень. З півсотні декларантів претендують на податкову знижку.
Обчислено до сплати 24 мільйони податку на доходи фізичних осіб та військового збору 2 мільйони.
В податковій службі називають цілу низку платників, які повинні відзвітувати про власні заробітки за підсумками минулого року. Це стосується також самозайнятих осіб та людей, котрі не зареєстровані підприємцями, однак отримували доходи від професійної діяльності.
Хочу нагадати, які доходи підлягають оподаткуванню. У разі, якщо доходи отримані у вигляді спадщини або дарунку від осіб, які не є членами споріднення першого та другого ступеня споріднення, підлягають оподаткуванню. Це можуть бути також доходи від продажу рухомого майна, також доходи від продажу сільськогосподарської продукції, також доходи від продажу, доходи, отримані у вигляді інвестиційного доходу. Також це може бути дохід від прощених банківських кредитів, іноземні доходи, а також доходи від оренди майна, якщо здають інші фізичні особи.
Загалом деклараційна кампанія триватиме до 1 травня, а от сплатити суми ПДФО та військового збору, які визначені в декларації про майновий стан, потрібно до 1 серпня. Михайло Березень, Андрій Буцяк. Новини на Вежі.